Наскільки реальним є досягнення угоди про мир в найближчі, ну, хоча б місяці? Звичайно, однозначно не скаже ніхто, тільки сам Господь Бог знає, але є певні індикатори, які показують, чи це політики на людях лише гарні слова говорять, чи є підстави вважати, що вони справді вже домовилися або близькі до цього, і війна справді от-от припиниться. Один із таких найбільш надійних індикаторів – це поведінка е- економічних гравців, е- котирування акцій на біржах. Люди, які оцінюють, скажімо так, своїми діями готовністю купувати акції чи не купувати, е- оцінюють е- вартість тих чи інших підприємств, вони е, мають дуже багато різних джерел інформації. Ну, власне, це їхні гроші. Якщо я збираюсь купляти завод в Україні, якщо я якийсь там європейський мільйонер, от, то я е, використаю всі свої е, джерела, всі свої можливості отримати інформацію з кулуарів уряду, не лише те, що в пресі, щоб дізнатися, закінчиться ця війна найближчі два-три місяці чи не закінчиться. І тоді прийму рішення. Тому що це мої гроші. Якщо я неправильно прийму рішення, то я ризикую втратити, ну навіть не ризикую, а втрачу свої там двадцять, тридцять, п'ятдесят мільйонів. Так от, на лондонській фондовій біржі акції українських міжнародних компаній, а також на інших міжнародних біржах, різко пішли вгору після повідомлення про те, що Дональд Трамп розпочав переговори про мир із Володимиром Путіним і що вони близькі до укладення угоди. На згаданій лондонській фондовій біржі акції агрохолдингу Миронівський хлібо М Х П з початку торгів у четвер до одинадцятої нуль нуль за Києвом підскочили на тринадцять цілих двадцять дев'ять десятих відсотка. Це надзвичайно велике зростання. Гірничорудної компанії «Феррекспо» на вісімнадцять цілих шість сотих відсотка, ще більше. Активне зростання спостерігається і на Варшавській біржі. Так, акції Milky Land додали дванадцять цілих одинадцять сотих відсотка, Coal Energy е, із зупиненими через війну шахтами шість цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка. Зазначається також, що цінні папери найбільшого виробника цукру в Україні «Астарта» зросли на п'ять цілих тридцять шість сотих відсотка, агрохолдингів «Агротон» та І М К, що мають землі біля лінії фронту, на чотири цілих п'ятдесят шість і три цілих сімдесят два відсотки відповідно. Отже, акції, ринок указує нам, що е, рух до мирної угоди е, определенно є.